А далі ми поговоримо про надзвичайно хороші новини, адже Сполучені Штати Америки передали Україні далекобійні ракети ATACMS. Про це у своєму вечірньому зверненні сказав президент України Володимир Зеленський. Глава держави додав, що домовленості з президентом США Джо Байденом виконуються дуже влучно, що показали ракети ATACMS, ймовірно ударивши по аеродромах у тимчасово окупованому Луганську та Бердянську. Давайте послухаємо.
Сьогодні особлива вдячність Сполученим Штатам. Наші домовленості з президентом Байденом виконуються. Виконуються дуже влучно. Атакамси себе показали. Слава Україні!
Білий дім також підтвердив передачу Україні ракет ATACMS. Про це заявила представниця Ради національної безпеки США Едрін Вотсон. Втім, бити по ворогу вони будуть не на триста, а на сто шістдесят п'ять кілометрів. За її словами, США вважають, що ракети ATACMS забезпечать значне збільшення бойових спроможностей зе ес у, адже дозволять вражати цілі, розташовані в глибині України, і позбавлять росіян можливості мати прихисток на окупованій території. Представник Ради нацбезпеки США не назвала, який саме тип ATACMS отримала Україна, але, ймовірно, мова йде саме про ATACMS Блок один. Більш детально про цей вид ракети ми поговоримо трошки згодом. А далі я розкажу про те, що головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний подякував партнерам за надання далекобійних ракет ATACMS. Про це він написав у своєму телеграм-каналі і виклав відео з тим, як ми їх запускали по ворогу.
Виконуй пуск.
Застосували ми ATACMS під час спецоперації Dragonfly, ударивши по аеродромах у тимчасово окупованому Луганську та Бердянську. Про це повідомили сили спеціальних операцій. Зазначається, що спершу воїни ес ес о отримали дані про використання росіянами аеродромів тимчасово окупованих Бердянську та Луганську, а також, що на них перебуває значна кількість авіаційної і спеціальної техніки. Ці дані перевірили та отримали підтвердження, після чого координати передали для ураження підрозділам зе ес у. Як результат, було знищено дев'ять гелікоптерів, спеціальну техніку, яка знаходилась на аеродромах, пускову установку пе пе о, склад боєприпасів, а також було пошкоджено смугу аеродромів. Втрати у живій силі противника складають десятки загиблими та пораненими. І от е, на місці удару на аеродромах у Бердянську та Луганській області російські військові начебто знайшли уламки ATACMS. За їхніми словами, удар начебто був завданий версією ракети якраз Блок один. Як повідомило видання The Wall Street Journal, американські ракети нібито таємно були перекинуті в Україну кількома днями раніше. А я додам, що ATACMS Блок один – касетна ракета, що була прийнята на озброєння в армії США ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році та досі перебуває в строю. Бойова частина цієї ракети має дев'ятсот п'ятдесят суббоєприпасів, кожен з яких може накривати площу до п'ятнадцяти квадратних метрів. Дальність стрільби цієї ракети до ста шістдесяти п'яти кілометрів. Система наведення інерціальна, базується на кільцевому лазерному гіроскопі та забезпечує точність влучання з відхиленням до двохсот двадцяти п'яти метрів. Запуск ATACMS відбувається з наземних платформ, колісних артилерійських систем «Хаймерс» та гусеничних ракетних систем залпового вогню М двісті сімдесят Ем Ел Ер Ес. А от рішення про передачу Україні ракет ATACMS США ухвалили ще в серпні. Про це написало Політіко. За даними ЗМІ, спільна команда Ради нацбезпеки та Департаменту оборони США у липні вирішила, що можуть передати ЗСУ деяку кількість далекобійних ракет. Після чого проєкт рішення представили Джейку Саллівану, раднику Джо Байдена з питань безпеки. А вже тридцятого серпня надання ракет одноголосно схвалили на засіданні Комітету керівних силових структур при адміністрації президента США. За даними видання, Володимиру Зеленському про позитивне рішення двадцять першого вересня особисто сказав Джо Байден. Ну і ці ракети є надзвичайно важливими для України, адже, як казав речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат, ППО ворога навряд чи зможе з ними справитися. Атакмси можуть бути використані для ударів по скупченню живої сили, військової техніки, а також по аеродромах з авіацією. Я додам, що атаки по летовищах або навіть створення самої загрози для них може змусити російських окупантів передислокувати свою авіацію, що змінить ситуацію на полі бою. Втім, найголовнішою перевагою ATACMS є саме їхня дальність дії, що ми зараз з вами, власне, і побачимо. Обираємо нашу реактивну систему залпового вогню «Хаймерс». На жаль, на мапі бойових дій немає саме ракет ATACMS Блок один з дальністю дії до ста шістдесяти п'яти кілометрів, але є ракети джі ел ес ді бі, які можуть вражати ціль на приблизно ту ж саму відстань на сто п'ятдесят кілометрів. Ставимо, до прикладу, нашу ер ес зет ве «Хаймерс» на околиці Оріхова і бачимо, що цими ракетами ми можемо легко бити по зосередженню ворога, по його логістичним маршрутам, по складах з боєприпасами, ну і, звісно, по аеродромам. Ну і тепер російські загарбники будуть змушені відтягнути свою авіацію якомога далі або, наприклад, взагалі її прибрати з окупованих територій. Чому це відіграє надзвичайно важливу роль? Справа в тому, що, до прикладу, у гелікоптерів досить обмежена дальність польоту, усього п'ятсот кілометрів, на яку впливає, власне, кількість озброєння на борту, до прикладу, тих же самих ракет. Відповідно, після того, як російські війська підтягнуть свої гвинтокрили для того, аби вони долітали до лінії зіткнення і поверталися назад, вони будуть змушені ставити на них менше ракет або взагалі дуже рідко їх використовувати. Ну і, відповідно, російські загарбники будуть змушені забрати свою авіацію з Бердянська, до прикладу, Маріуполя, ну і Мелітополя.
Ну, от саме на таку дистанцію б'ють ракети ATACMS Блок один, тобто ми можемо легко стріляти по всіх пунктах зосередження російських загарбників на півдні України. Однак ми все ж таки чекаємо, коли США нам передадуть саме ракети ATACMS на дальність дії до трьохсот кілометрів, і тут дуже велика різниця саме в ураженні російських цілей. От, до прикладу, можемо поставити ракету, яка стріляє на дальність до трьохсот кілометрів, і побачити, що ми можемо дострілювати фактично аж до Криму, бити по зосередженню ворога у Керчі та, в принципі, на півострові. Ну і таким чином, до прикладу, з Оріхова ми можемо бити і по загарбниках навіть у Донецьку та Луганську, і навіть з півдня України дострілювати до зосередження ворога навіть у Сватовому та Харківської області. Отож, очікуємо, коли Сполучені Штати передадуть Збройним силам України саме ракети на з дальністю ураження до трьохсот кілометрів. А тим часом ми перейдемо до окупованого Токмака, де російські загарбники масово звозять гарматне м'ясо. Про таке у своєму телеграм-каналі написав міський голова Мелітополя Іван Федоров. Він додав, що наразі на одного мирного мешканця поки що окупованого Токмака сім російських військових. При цьому, за його словами, перелякані окупанти евакуюють свої сім'ї, школи та частину окупаційних органів влади до Мелітополя. Однак це російським загарбникам не допоможе, адже після новини про отримання Збройними силами України саме ракет ATACMS, вони, ймовірно, в страху будуть покидати це місто і тікати вже в тимчасово окупований Крим або навіть і на територію Росії, де їм, власне, і місце. А далі ми перейдемо до Бердянського напрямку, де українські військові наступали неподалік Старомайорського і змогли досягти певного обмеженого успіху. Своєю чергою, за даними західних аналітиків, наші воїни наступали в районі Приютного і на північ від Золотої Ниви.